Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього заняття – харчування і здоров'я. Розкажіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб бути здоровим? Щоб бути здоровим, потрібно робити ранкову гімнастику, займатися спортом, дотримуватися режиму дня, а також вживати корисну їжу. Отже, сьогодні поговоримо про правильне харчування. А скажіть, а яка ваша улюблена страва? Як ви думаєте, вона корисна чи шкідлива для вашого здоров'я? А чи залежить наше здоров'я від того, що ми їмо, тобто від нашого харчування? Як ви вважаєте, а для чого людина вживає їжу? Прочитайте, будь ласка, текст в ваших підручниках і дайте тепер відповідь на запитання. Яких продуктів потрібно вживати найбільше, а яких найменше? Організм людини потребує поживних речовин. Вони містяться у їжі. Їсти необхідно, аби бути здоровим, мати енергію для навчання та відпочинку. Давайте розглянемо ось цю піраміду харчування. Їжа є основним джерелом енергії, потрібної людському організму для роботи, для навчання, для життєдіяльності. І від того, що споживає людина, залежить, як вона почувається, як виглядає, чи може продуктивно працювати, який сон у неї тощо. Щоб рости здоровим і довго жити, потрібно їсти чисту, здорову, багату на білки, жири, вуглеводи і вітаміни їжу. Всю цю їжу ми беремо від рослинного і тваринного світу.
Найбільш корисна рослинна їжа. У ній багато вітамінів. А вітаміни підсилюють життєдіяльність організму, імунної системи, омолоджують організм і захищають від інфекцій. Що ви бачите на першому поверсі? Так, тут хліб та каші. На другому поверсі овочі і фрукти. На третьому ми бачимо м'ясо, риба, молоко, яйця. І завершує це жири, олія, сіль, цукор і солодощі. Тепер зробіть висновок, яких продуктів необхідно вживати найбільше. Так, і яких найменше. Так, а найменше всього це солодощі, це жири, це сіль і цукор. Їжа має бути різноманітною, щоб організм отримав усі потрібні поживні речовини. Їжа постачає до організму людини ці поживні речовини, які допомагають їй рости і розвиватися. А скільки разів потрібно їсти на день? Да, подумайте. Так, от хтось сказав, достатньо поїсти два рази, хтось каже три, а хтось може сказати п'ять і шість. Отже, ми добре знаємо, що є чотири основних прийоми їжі. Це сніданок, це обід, полуденок і вечеря. Що ви полюбляєте їсти на сніданок? У кожного різні смаки. Але головне, що ранку потрібно обов'язково поснідати. Від того, як ви поснідаєте, і буде ваш робочий день. От зараз ми з вами подумаємо, що можна, наприклад, дібрати на вечерю. Що краще поїсти ввечері? Вибирайте, вибирайте.
Так, я розумію, знов-таки у всіх різні смаки. Може, хтось хоче поїсти цукерки на ніч, так? А хтось обирає салат, а хтось фрукти, а хтось хоче пиріжків чи смажену курку. А тепер порада від мене. На вечерю треба обрати краще молочні продукти або овочі, фрукти, або салат. І запам'ятайте, що вечеряти треба не менше, ніж як за дві години до сну. А тепер я пропоную вам пограти у гру «Зваримо борщик». Ви знаєте, що це найулюбленіша страва на Україні. Так, в Україні. Пробачте. От розгляньте зараз малюночки і скажіть, які інгредієнти ми покладемо у борщ, а які зайві. Той, хто дивився, як мама варить борщ, і хто полюбляє борщ, скаже, що ой, вчителько, щось тут не так. Ми не покладемо у борщ що? Огірок, правильно. А ще що ми не будемо класти? Так, і гарбуза також не покладемо. А давайте замінимо. От що ще можна додати до цього набору? Я не кажу про бульйон, що треба м'ясо покласти, а от із е, овочів що можна ще покласти? Знаєте? Можна покласти квасолю. До речі, квасоля замінює м'ясо. А чого ще не вистачає? Ну, звичайно, моркви не вистачає, правильно. Добре. А тепер розгляньте ось цей малюночок перший і скажіть, що видно на немитих руках під мікроскопом? Так, це безліч мікробів. Вони можуть призвести до захворювань. Тому перед тим, як починати готувати їжу чи сісти за стіл, приймати їжу, треба обов'язково ретельно вимити руки із милом. Не забувайте про це.
А зараз я хочу вам прочитати одну притчу. Притчу про Насреддіна. Насреддін – це казковий персонаж, розумний та хитрун. Колись до Насреддіна прийшов хворий зі скаргою на болі в животі. Насреддін запитав його, що він їв. Коли хворий відповів, що він з'їв на обід, то Насреддін прописав йому краплі в очі. На здивоване запитання пацієнта, чому виписані очні краплі, якщо болить живіт, Насреддін відповів: наступного разу ти будеш бачити, що їси. Скажи, з якою скаргою прийшов хворий? А які ліки прописав йому Насреддін? А чому? Тепер зробіть висновок. Чому Насреддін йому так відповів? Наступного разу ти будеш бачити, що їси. Так, потрібно вживати корисну, якісну їжу. А цей хворий, мабуть, не дуже уважно відбирав продукти. А цього персонажа ви впізнали? Так, це Карлсон. Пригадайте, що він любив їсти. Так, улюблене його це варення. А чи корисну їжу він вживав, як ви думаєте? Ну тоді допоможіть йому обрати корисну їжу, але таке завдання обов'язково, щоб вона починалася на букву К. Так, скільки це ви вже назвали? Ну, порахуйте, скільки ви продуктів назвали на букву К корисних. Так, ну давайте і я також назву, да? Це компот, кавун, ківі, калач, каша, картопля, капуста, кефір. Ось вибирай, Карлсон, і їж корисну їжу.
Ну що ж, ми завершуємо наш урок. Скажіть, будь ласка, про що ви дізналися на цьому уроці? Чи зрозуміли ви, як правильно харчуватися? Чи навчилися ви обирати продукти? Оцініть свою роботу на цьому уроці. Дякую за роботу на уроці і бажаю вам, щоб у вас ніколи не болів живіт. А на сьогодні все. До побачення!